Трошечки генсека НАТО і різних там Трампів і всього іншого. І знаєте, що хочу сказати і що думаю? От було в Росії плюс-мінус все чудово в двадцять другому році. Але вирішила вона воювати і напала на Україну. Тепер в Росії не все чудово, і як тільки вона закінчить війну а, якимось перемир'ям з Україною, в цей момент а, в Росії почнуться проблеми всередині Росії, тому що економіка, якби санкції і всяка проча фігня, яка зараз якби не сильно помітна, тому що війна і все інше всередині країни, хоча вже теж дуже помітно деяким, коли зникає півтора мільйона людей, навіть в країні, в якій а, мешкає сто п'ятдесят мільйонів, це вже один відсоток. А дотичним до цих зникнень людей ще там мільйонів п'ять, то це кожен двадцятий приймає участь в С В О. Отож. От. І зараз, е, як я це бачу, було все добре, але на старості років хтось, е, якийсь карлік довбанутий, вирішив повоювати, і старість років якби нікуди не ділась, а значить, воювати ще можна, потенціал ще є, повоювати з Європою, з НАТО. Тому зараз іде підготовка е, морально-психологічна, якби для того, щоб почати війну з НАТО, мені так здається, всередині Росії. А у НАТО іде морально-психологічна підготовка людей до того, що на них може напасти Росія, але ви не бійтесь, а наші війська вас захистять. Е, я би от, зважаючи на кількість шахедів, які виробляються в Росії, е, і ракет, сильно би отак от не казав би на місці НАТО, яке збиває не так багато дронів, як ми пам'ятаємо, над Польщею, що все буде прям от дуже чудово і шоколадно.
А, тому війна, походу, не закінчиться найближчі якісь місяці. Ну, хоча в Україні, можливо, і закінчиться. А в Європі е, стопудово почнеться. Причому незалежності, закінчиться війна в Україні чи не закінчиться війна в Україні. Тому що на старості років старий карлік по-любому захоче спробувати напасти на Європу. Е, якщо він буде нападати на Європу так само, як він веде зараз війну з Україною, то, то як би вам сказати, Європа не буде так воювати, як воює Україна. А значить, Європа буде здавати свої е, позиції село за селом. От, от що я хочу сказати. А тим, хто сумнівається, що це станеться, ну просто подумайте. Є муділа, який напав на незалежну країну, в якій сорок мільйонів жителів, а для того, щоб її захопити і повбивати цих мешканців цієї країни. І йому якби жити не так довго залишилось. І що йому, ну як це що, а, насправді не те, що звучить питання, що йому заважає, а чому б йому не напасти на Європу? Ну, тобто, хоч один якийсь довід логічний чи нелогічний можете назвати в коментарях? Ну, от я прочитаю. Тому що у мене таке відчуття, що у нього якихось логічних е, думок стосовно майбутнього його країни і його самого нема. А йому дуже хочеться напасти наприкінці життя і закінчити, скоріш за все, дуже відомою людиною. І тут питання, наскільки він буде відомий і як хто. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, купуйте зброю, от. Вчіться літати на дронах, заведіть собі улюблений дрончик, літайте на ньому час від часу. Чому так? Тому що розвідка робиться дронами, бойові ураження робляться дронами. Дронами можна робити бомбери, скиди і всяку прочу фігню. А, тому Не бачу якби сенсу цього не робити. Якщо у когось є можливості, можна сходити купити просто собі будь-яку рушницю, вони коштують від десяти тисяч гривень. Дозвіл на рушницю оформляється онлайн. Просто от берете, заходите на сайт ем ве ес і оформляєте собі дозвіл на рушницю. І можете купити собі рушницю, починаючи з двадцять другого калібру. Це така маленька-маленька пулька, мілкашка ще називали раніше. От. І до п'ятдесятого калібру це така здорова куля, яка збиває, пробиває, якщо б-, бронебійно, то пробиває бе те ери. А, важить кілограм, е, важить грам п'ятдесят сама куля. Летить зі швидкістю тисячу метрів на секунду. І це все ви можете купити в магазині легально зараз. А дрончиками навчитись літати легально теж зараз можна собі ні в чому собі не відмовляти. Тому, хто там у нас живе в Європі, а я би вам дуже радив як мінімум повертатися, як максимум купити дрончики, купити а, зброю, походити на курси тактичної медицини, щоб знати, що якщо раптом що, що робити. А, ну, якби от все. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки.